Пишуть, що ворог вийшов на кордон Дніпропетровської області. Чи так це насправді? Що нам, дніпрянам, чекати? Подивіться, будь ласка. Дійсно, ворог підкрався ще ближче до кордонів Дніпропетровської області. Ще не на самому кордоні, але там дуже невелика відстань. Буквально вчора наші дівчата відвозили допомогу на фронт хлопцям, так, яку ми збирали разом всі. То ситуація на фронті бажає кращого, все ускладнилося і, скажімо так, ну, радощів не приносить. Що чекати дніпрянам? Ви маєте на увазі жителям міста Дніпра? Ну, у найближчий час, окрім активності у повітрі, відпрацювання наслідків, які можливі, ну, пролізти, пробігти, пройти якось до самого міста, ну, це поки що тільки мрії. Але ті люди, які знаходяться поблизу кордонів області, там ситуація буде достатньо складна, скажімо так. Чому складна? Тому що будуть намагатися ситуацію тримати, так, там ідуть такі енергії боротьби. От, конкретно в найближчі оці тижні, там, до кінця місяця, ситуація буде триматися, так, прорвати там якісь кордони, ще поки що я цього не бачу. От, але дуже багато може бути наслідкових ситуацій прикордоння. Тобто там може летіти дуже активно, так, наслідки можливі прикордоння саме області з тієї сторони. Ось. Дуже агресивна ситуація, вороги будуть намагатися пролізти, пропертися. Тут ДРГ так також можливе, тому часткова втрата ресурсів. Ситуація, скажімо так, достатньо напружена. Дуже багато тривоги буде з приводу бажання ворога прорватися так крізь кордон. Я скажу так, що ситуація прикордоння області достатньо нестабільна, і вона може змінюватися ще найближчий період часу. Її будуть намагатися контролювати, тримати, але не все так просто. Ситуація от найближчий час буде підвисати, але там будуть наслідки. Щоб сказати, що дуже швидко все вирішиться, ні. Це достатньо затяжна історія, от, але дуже агресивні енергії. Тому бережіть себе і.